Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, білий прапор від Папи Римського. Чому папа виголошує саме такі наративи?
Ну, передусім, папа виголошує такі наративи, тому що він давно вже втратив суб'єктність. І якщо згадати, провести інвентаризацію деяких конспірологів, в тому числі заокеанських, не будемо їх рекламувати, які намагалися переконати у тому, що Ватикан грає в цій війні якусь там особливу і роль і є суб'єктним, то заяви Папи Римського чітко показують, <clears throat> що він не є суб'єктним. Він виконує чиєсь доручення. Це точно. І ми тільки не знаємо, чи є доручення. Загалом це проблема загальна з усіма християнськими церквами, як католицькими, так і православними, так і протестантськими. Вони часто, майже завжди виконують доручення політиків. Я собі дозволю, наприклад, нагадати Уляну Супрун, яка займалася реформою охорони здоров'я, коли була виконуючою обов'язкою. Неважливо, хто як ставиться до Уляни Супрун, хтось підтримував її, хтось не підтримував, але вона обійшла публічно, але вона це зробила публічно. Обійшла всі конфесії, всіх католиків, римокатоликів, греко-католиків, православних, київських, львівських, яких тільки могла, в тому числі всі протестантські, і адвентисти сьомого дня, і восьмого дня, і дев'ятого дня, і баптисти, і так далі. І вони всі дружно, хором підтримали реформу охорони здоров'я. Ну, там і ми зараз маємо з цим якби проблеми. Ось. Але це було публічно. А тут хтось переговорив з Папою Римським, і ми не знаємо хто. І він виступив з цією заявою. Це моя точка зору. Це не думка. Папа Римський, з огляду на його статус, на його розуміння в політиці, він дуже далекий від політики, від розуміння ситуації в Європі, в світі. І це явно
Угу.
чиєсь прохання.
Пане Анатолію, а як взнати, хто саме переговорив з Папою Римським? Можливо, якщо е, зробити такий певний аналіз і зрозуміти, чиї наративи він висловлює, відповідно, будемо знати, з ким він говорив.
Ми так не можемо сказати. Дивіться, <clears throat> безперечно, хочеться простих відповідей. Хочеться сказати, що з Папою Римським переговорив Володимир Володимирович Путін. Зателефонував йому, сказав: старий друже, давай зробимо так і так далі. Це не зовсім так, тому що і в Європі, і в світі є частина людей, які, ну, симпатизують Путіну, симпатизують Росії.
І це зовсім, ці симпатії не є безпідставними. <coughs> Путін для них в їх очах людина справи, яка сповідує консервативні цінності, стоїть на боці там традиційної сім'ї, ну, умовно кажучи. Це одна сторона питання. Потім папа представляє Аргентину, так званий глобальний південь, і Аргентина, і Латинська Америка, вони, країни, країни Латинської Америки, вони далеко не всі підтримують Захід, і тим більше Сполучені Штати Америки.
Пане,
Якщо нас підтримують Сполучені Штати Америки, значить ми теж такі погані, як і Сполучені Штати Америки.
пане Анатолію, а чи Папа Римський підтримує консервативні цінності направду?
Це треба...
Як ви гадаєте?
Ну, <laughs> це так. Дивіться, в чому, в чому питання, що Папа Римський, він давно вже втратив суб'єктність і він підкорюється філософії там глобальних еліт. І вони сповідують інші цінності, вважають, що мають бути одностатеві шлюби, одностатеві шлюби повинні мати право всиновлювати і вдочеряти там дітей. Я це знаю. От, в світі все переплутано, заплутано. Ось. Але люди, які а, католики, належать до католицького світу, вони все одно наділяють Папу Римського чеснотами консервативних цінностей, незважаючи на те, що Папа Римський, от, вони це пояснюють наступним чином. Папа Римський йде на вимушені компроміси, тому що час, він потребує змін. Ну, приблизно так.
Але давайте
Це щодо, чи Папа Римський відповідає там критеріям консервативних цінностей.
повернемося до нашої теми і взагалі реакцію світу та нашого суспільства. От, зокрема, Міністерство закордонних справ одинадцятого березня викликало апостольського нунція в Україні і його просто запитали, так, і пояснили, що ці слова про білий прапор неприйнятні українцям.
Ну, це, ну, абсолютно вірно.
Це,
Тобто, на що треба звернути увагу, що всі інші це маскували перемовинами. І політики говорили, що необхідно домовлятися, поганий мир краще за війну, це збереже життя. Потрібно, кожна війна закінчується перемовинами, що є абсолютно неправдою, тому що більше шістдесят відсотків війн не закінчились ніякими договорами, перемовинами, ніяких документів не було підписано. От. А тут відкритим текстом заклик до капітуляції, підняти білий прапор – це капітулювати. І це говорить очільник, головний директор Ватикану.
ну, і
Я це так називаю, тому що інакше я його не можу назвати.
І це, безперечно, <clears throat> мало би дати реакцію значно серйознішу. Передусім, на мою думку, мав би вступити в серйозну дискусію глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. І розпочати дискусію щодо сорому і щодо мужності. Тому що Папа Римський зачепив ці дві категорії. Він сказав, для того, щоб капітулювати, треба мужність. Ось, і для того, щоб підняти білий прапор, необхідно цей, здолати сором.
Проявити хоробрість і вести переговори, це цитата.
Ну так, ні-ні, ну він говорив, що треба здолати сором. Якщо вам соромно, то здолайте сором. Я думаю, що глава Української греко-католицької церкви Шевчук одразу мав би розпочати дискусію про значення сорому в етиці, взагалі в етиці і в християнській етиці. І те, що сказав Франциск, я думаю, не те, що є підставою для курсу Української греко-католицької церкви на самостійність, на автокефалію, а взагалі перехопити ініціативу і наголосити на весь світ, що тепер віднині, після всього, що наговорив Франциск, центр католицизму знаходиться у Львові. І я тепер, блаженніший Святослав Шевчук, буду відповідати за етику католицької церкви. Але, на жаль, його відповідь, його можна прочитати там в відкритих джерелах, ну, він не прийняв цього виклику, говорив, що якщо ви не вірите в перемогу України, то приїдьте в Україну. Ну, спочатку можна подумати, що він запрошує Папу Римського, але він говорить про те, ніби це не Папа Римський має приїхати в Україну, а хтось інший і сходити на сповідь. Ну, Папа Римський говорить дуже прості і зрозумілі слова. Проявіть мужність і здолайте сором. Причому тут сповідь, віра і народ, який єднається, вірить у Воскресіння і єднається в молитві, він непереможний. Ну, я розумію, що е, цей саме, е, як це там, богослов'я, наука, яка не відрізняється точністю у формулюваннях, але ну, тут Папа Римський більш точний і конкретний. І...
Відносно точності формулювання оточення Папи Римського, я думаю, що наші радіослухачі е, слідкували за цією подією, е, почало, так би мовити, спростовувати слова і говорити про те, що Папа Римський Франциск не те зовсім мав на увазі, і білий прапор – це не капітуляція. Е, але давайте, знаєте, що ще обговоримо. Е, як, от якщо от самі перемови, переговори, вони будуть на руку кому? Нам чи Путіну?
Почекайте, Зі злом переговори не ведуться. В принципі, ніколи. Це головний, головне правило. Наступне правило дворової бійки або побутової логіки: з ворогом не розмовляють. Категорично не можна розмовляти з ворогом, тому що ви видаєте себе, видаєте свої слабкості, і ворог цим скористається. Це головні два правила. Зі злом не перемовляються, не домовляються, і з ворогом ніхто не веде перемовин. З ворогом б'ються стільки, скільки є сил. А якщо можна, перемагають, якщо не можна, відступають, укріплюються і захищаються далі. З ворогом не розмовляють. Такого не буває. Людям потрібно нарешті вийти з офісів, з оранжерейних умов і трошечки пожити хоча б вуличним життям. Ніхто ніколи ні про що не розмовляє. Ви або б'єтеся, або розповзаєтесь. Все, крапка. І в природі так, вовки в лісі, якщо між собою щось з'ясовують, вони не ведуть перемовин. І леви там в савані чи де, вони не ведуть перемовин. Вони скільки могли відгризли свої території, і на тому закінчилося. Все, <laughs> крапка. Це навіть якщо е, рухатися в логіці якоїсь, якійсь біологічній і примітивній. Тому перемова, я не знаю, звідки йде взагалі установка на перемовини. Хто це придумав і звідки такі речі відбуваються? Ну, я розумію, що можна там програти війну, ще багато чого можна. Але які, ну, який предмет перемовин? Тобто вас прийшли вбити. Ну, прийшли вбити. Про що, про що розмовляти з людиною, яка прийшла тебе вбити? Ну, про що? Що він відтермінував виконання своїх намірів? Що давайте ви нас вб'єте не в березні, а в травні, чи що? Який предмет перемовин?
Зрозуміло. Пане Анатолію, <clears throat> ну, на носі Пасха, так, і ми пам'ятаємо події минулорічні. Як гадаєте, Папа Римський придумає ще один черговий за-, захід відносно об'єднання Росії та України?
Я думаю, що він не, не зійде з, з цієї траєкторії і не відмовиться від своїх філософських переконань. Треба ж розуміти, що це не тільки м- якісь фінансові заохочення чи фінансові інтереси у Папи Римського. Це не зовсім так.
Це свідомі переконання. І Папа Римський, він вважає, що він робить все правильно. І він вірить, до речі, в те, що він говорить, і в те, що він робить. А якщо це ще віра дає фінансові, фінансові якісь вигоди і прибутки, то Папа Римський просто ще більше стверджується у своїй вірі.
І плюс фінанси.
І оце фінансове заохочення, яке він отримує додатково до своїх переконань, він вважає це Божим благословенням і знаком з неба. Значить, він все правильно робить. Якщо він щось робить, а йому приходять гроші, значить, це богоугодна справа.
Угу. Головне правильно протрактувати, так?
Так.
Ну що ж, пане Анатолію, давайте перейдемо до наступної новини. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що не хоче створювати жодних оманливих очікувань, тому знов підтверджує неможливість передати Україні ракети «Таурус». Що ж з тими «Таурусами»? Чому такі дискусії? То їх дають, то їх не дають.
Так це ж не з Таурусами проблема, це з Шольцом проблема, і з Німеччиною проблема. Треба ж розуміти, що від кого можна вимагати. Ну не можна там <coughs> три покоління ламати народ, зламати хребет Німеччині, вилікувати їх від нацизму. Я не кажу, що не потрібно було їх перевиховувати, але перевиховання перевихованню різниця. От німцям зламали хребет. І вони бояться всіх. І не тільки, а тим більше Путіна. Ну що варто Путіну передзвонити до Шольцу і сказати, що я в тебе вистрілю ракетою, і ти помреш. І все. Або я просто вистрілю по якійсь базі і скажу, що це випадок. Так сталося, неправильно запрограмували ракету. А ні, а чому? Я скажу, що це Україна вистрілила. Ну, вони ж криворукі українці, неправильно щось запрограмували. От вона і на Берлін полетіла, і десь там. Не треба там в Рейхстаг. Можна на околиці в якийсь гараж в Берліні потрапити ракетою, і німці всі обімліють і впадуть. І це похитне його владу. Німці скажуть, що це його провина. Він спровокував Путіна або дав зброю українцям, які не вміють нею користуватися.
Але ж, пане Анатолію, Великобританія пропонувала варіант, що вони чи викупають, викупляють, чи якось беруть ці ракети і передають нам їх від свого імені.
Ну, добре. Путін це все послухав, ще раз перезвонив Шольцу і сказав, що якщо ти британцям поставиш Тауруси, а вони натомість українцям поставлять Storm Shadow, то Я вистрілю в гараж біля Берліну. Ну і все.
Ні, в гараж не треба.
Або в тебе безпосередньо.
В гараж не треба, там Volkswagen стоять, бі ем дабл ю, а нам ще треба на них, на них потім їздити.
Ну,
Це, <laughs> це такий жарт, звичайно. Тож давайте перейдемо до наступної теми. Добровольці Російського легіону «Свобода Росії» заявили, що повністю взяли під контроль ес ем те Тьоткіно Курської області. Про таку діяльність легіону що можете сказати? І ми знаємо про те, що буквально декілька годин тому був обстріл Белгорода.
е, дивіться, що я можу сказати, що коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, то всі кордони зникли. У нас немає кордонів з Російською Федерацією. І це повинно з кожної праски в усіх європейських засобах масової інформації звучати, що між Росією і Україною кордонів більше немає. Як росіяни можуть ходити, куди вони хочуть на територію України, так і українці повинні ходити туди, куди вони хочуть. І поки вони билися за Мар'їнку, за цей час, поки Росія атакувала Мар'їнку з жовтня по лютий, ми могли на територію Росії захопити сотню таких Мар'їнок, тьотки, що там, Тьоткіно, чи що там, Тьоткіних і всяких населених пунктів.
Угу.
Сотню, я підкреслюю, сотню таких Мар'їнок можна було захопити в Білгородській, Курській області. Захопити, оголосити, що це зона фронтова бойових дій, і все цивільне населення гуманітарними коридорами повинно вийти протягом двадцяти чотирьох годин. Крапка. Воно не буде постачатися ніяким там харчами і тому подібне. А виторгувати, так як це зробила, як у нас люблять інколи чомусь. У нас не те бачать, що треба бачити. Голда Меїр захопила весь півострів Синайський і виміняла його на якісь там е, свої невеличкі території.
Угу. Давайте будемо називати не тьоткине, а тіткине. Так буде веселіше.
Ну, чи тітки.
Пане Анатолію, але ми бачимо таку тенденцію, що на російську територію заходять саме оці добровіль... добровольці із Легіону «Свобода Росії». Тобто в них є російські паспорти. Українські військові кордон не перетинали. Це з чимось зв'язано чи ні?
Я не випадково уникнув взагалі розмови про Легіон Свободи і всі ці російські добровольчі корпуси. Тому що ми з вами, сидячи за комп'ютером, не знаємо, хто реально одягнув форму І з якими паспортами, і що це за люди. І яка частка людей з українськими паспортами, а яка частка з російськими паспортами.
Ну, якщо ви уникнули, значить, давайте уникнемо, перейдемо до наступної теми. Ми вас почули, ми вас зрозуміли навіть без вашого коментаря. двадцять днів у Маріуполі українських журналістів Макс... Мстислава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степаненко став найкращим документальним фільмом на думку Американської академії кіномистецтва. Але цікавим моментом є те, що із загальної трансляції нагородження українців вирізали. І чому це так відбулося? Disney Entertainment пояснили, що це сталося через часові обмеження, передбачені для короткої версії шоу.
Автори, е, які організовують це шоу, роблять трансляцію, самі вправі визначати пріоритети, що для них важливо і, і, і всякі такі інші. Я взагалі не звертав би на цю подію увагу, що у нас там вирізали звідкись і так далі. Люди, власники цього всього дійства, вони вправі вирішувати, як їм розпоряджатися часом. Ось, наче вони вважали це недоцільним, непотрібним і нецікавим, тому що це якась там світська хроніка, і це аудиторія, яка прийшла на розваги. Це розважальна взагалі подія. І те, що нас там нагородили, це вже добре, успіх. А те, що нас не показали в сюжеті новин чи ще там в якомусь форматі, це вже десяте питання, покажуть в іншому місці. Я би не звертав на це увагу.
Пане Анатолію, я ще вас на хвилинку затримую. Я знаю про те, що ви знімали відео на тему біоматеріалів, і тут з'явилася новина на «Українській правді», що заголовок такий: біоматеріал не знищать. Президент підписав закон, що дозволить загиблим військовим мати дітей. Я,
А президент не хоче покарати всіх ініціаторів попереднього закону, який він і підписав, які передбачали знищення.
я, до речі, перепрошую, він підписав законопроект.
Тим більше законопроект він підписав, його ще треба проголосувати. А зараз діє закон, реальний закон, який передбачає утилізацію, який він же президент і підписав.
Угу.
Він не хоче покарати всіх тих, хто розробив такий закон. Тому що я ще раз хочу провести аналогію. Це все одно, що підписати закон, який передбачав з першим днем повномасштабного вторгнення знищити всі склади боєприпасів в Україні. Це те саме, тому що біоматеріал, мова йде про сперму загиблих військових, саме тоді потрібен, коли військовослужбовець загинув, не тоді, коли він живий.
І боєприпаси накопичуються для того, щоб воювати, якщо почнеться повномасштабне вторгнення. А якщо хтось приймає рішення, що треба е- підірвати всі боєприпаси, їх утилізувати рівно з першого дня повномасштабного вторгнення, то ми щонайменше подумаємо, це або божевільна людина, або це е- зрадник України. І ним повинні займатися не журналісти, не ходити до Радуцького чи ще до Третьякової і питатися роз'яснення. Оце теж мені дуже нагадує роз'яснення до Папи Римського. Що ходити вже до Папи Римського і що в нього питатися? Якщо він сказав всім, що треба підняти білий прапор. Які ще можуть бути коментарі, які ще можуть бути запитання до Папи Римського? То точно так оці всі зараз інформаційні повідомлення, що президент змилувався і він законопроект, бачите, вніс, що, а зараз діє закон, який він підписав, що підлягають утилізації. В березні, там з якогось там числа березня, по-моєму, він уже вступив в силу.
Українська правда написала в заголовку закон, а вже в самій статті написано законопроект номер десять чотириста сорок вісім. А я нашим радіослухачам хочу порадити зайти до пана Анатолія Якименка на канал Тригер ем ем а і подивитися відео на цю тему. Детально все.
Це кінець січня. Це в кінці січня я писав відео.
Так, цікаво буде вам подивитись та послухати, що в нас відбувається. Дякую. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер», був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Побачимо.